Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про пори року. Давайте пригадаємо назви пір року: зима, весна, літо та осінь. А зараз пограємо в цікаву гру. Я вам буду загадувати загадки, а ви їх відгадаєте. Що це таке? Летять, кружляють, на землю лягають, з землі не встають і тут пропадуть. Що це, дітки? Це листочки. Скажіть, коли листочки жовтіють і падають з дерев? Взимку, навесні, влітку чи восени? Звісно, листочки падають восени. Що це? Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Це сніжинка. Коли сніжинки падають з неба? Взимку, навесні, влітку чи восени? Сніг іде взимку. З-під снігу з'явився, прокинувся від сну, усіх запросив зустрічати весну. Це пролісок. Скажіть, коли квітнуть проліски? Проліски квітнуть навесні. Морозець в саду гуляє та деревця прикрашає, всі чорненькі гілочки вбрав у білі квіточки. Що це таке, дітки? Це іній. Скажіть, коли на деревах з'являється іній? Звісно, взимку. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло хто? Це сонечко. Дітки, скажіть, в яку пору року дуже багато комах? Комах багато влітку.
Що це таке? В мене ніжка одна, чобітка не маю, і хоч я без голови, шапку одягаю. Це грибок. Скажіть, коли у лісі багато грибів? Взимку, навесні, влітку чи восени? Грибів багато восени. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природу, зігріва, а надвечір спатоньки ляга. Що це, дітки? Це сонечко. Скажіть, коли сонечко світить особливо гаряче? Взимку, влітку, восени чи навесні? Сонце гаряче світить влітку, і влітку дуже жарко. Він по полю важко ходить, черв'ячків, жучків знаходить, сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Хто це, дітки? Це грак, він найпершим повертається додому, а от коли, ви мені скажете. Грак повертається додому навесні. А зараз ми з вами пограємо в гру. Я вам покажу картину, а ви мені скажете, яка пора року на ній зображена. Що це за пора року? Це зима. Яка пора року тут зображена? Це весна. На картині зображена осінь. А яка пора року зображена тут? Зверніть увагу, дерево квітне. Це весна. На картині зображене літо. Яка це пора року, дітки?
Це зима. Яка пора року зображена на цій картині? Це осінь. А тут яка пора року? Це літо. А тепер, дітки, розкажіть мені, яку пору року ви любите найбільше?